В Івано-Франківську відбудеться літній діловий форум. Його організатори – депутат міськради Юрій Соловей та творці традиційного львівського весняного зібрання. Тут обговорюватимуть перспективи розвитку економіки України та Прикарпаття зокрема. До участі вже зголосилася плеяда міжнародних компаній та фінансових структур. Говоритимуть і про виживання бізнесу у кризовий час.
Як діяти в рамках кризи? Сьогодні є в нас в регіоні такі компанії, які успішно прогресують, навіть незважаючи на кризу. І я думаю, що більш ніж доцільно, щоб ці компанії поділилися з своїм досвідом з іншими компаніями, як це їм вдається і що потрібно робити для того, щоб досягати такого успіху.
Окремі лекції матимуть представники посольства Австрії та Словаччини, котрі ознайомлять з актуальними нині правилами економіки в Європі. Також чимало цікавої інформації буде для представників малого і середнього бізнесу. Їх вчитимуть, як ефективно лобіювати свої інтереси у владі.
Треба цими питаннями займатися і треба будувати стратегію, як і які кроки повинна робити з одного боку влада, з іншого боку бізнес, для того, щоб в Івано-Франківській області, в місті Івано-Франківську приходили нові інвестиційні проекти, створювались нові робочі місця і росла середня заробітна плата.
Загалом у літньому діловому форумі, який відбудеться цієї п'ятниці у парк-готелі, візьмуть участь близько сотні підприємців та експертів.